Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Щезла стежка, де вона? Зникла, десь і огорожа. Гай на себе чом не схожий. Що за диво? Все навкруг вкрив біленький ніжний пух. Дива зовсім тут нема, то до нас прийшла. Так, малята, це зима. Так, малята, зима принесла із собою як радість, так і турботи для людей. Радість – це сонячний зимовий день. Це коли тихо паде сніжок і можна зліпити снігову бабу, пограти в сніжки, покататись на санчатах. Але також наша турбота в зимову холодну пору потрібна тваринам та птахам. Малята, дивіться, хто завітав до нас погрітися. Це ж пташки, які залишились зимувати в нашій місцевості. Для них зима дуже скрутний період. Взимку пташки намагаються триматися зграйками, адже так легше добувати їжу. Давайте зараз з ними познайомимось. Ось це синичка. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння та зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Синички, крім насіння, полюбляють сире сало. Знайомтесь, це снігур. Зазвичай снігурі літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу відлітають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Снігурі люблять ягідки, горобини та обліпихи. Продовжуємо наше знайомство. Це дятел. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують у дуплах, які самі і змайстрували. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, а взимку їх рятує насіння ялинових і соснових шишок.
І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими птахами. А ось це добре знайомі нам горобці. Хоча горобці невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі пташки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, а овес пшоно дзьобають тільки горобчики. Знайомтесь, це сойка. Сойки – красиві птахи. Вони теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний, але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають в дуплах дерев, між корінням, під пеньками. Причому ховають лише відбірні жолуді, тому й нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті птахи з легкістю знаходять свої схованки. А ще, малята, у нас зимують голуби. Харчуються голуби в основному насінням соняшника, але деякі полюбляють соковиті плоди і ягоди. Ворона також зимуючий птах. Ворона в їжі невибаглива, харчується їжею рослинного і тваринного походження. Але коли в лісі стає мало їжі, то ворона перебирається ближче до поселень людей, де харчується харчовими відходами. Малята, пропоную вам пограти в гру «Нагодуй пташку» і пригадати, чим же можна пташок пригощати. Молодці, малята, але все ж таки слід пам'ятати, що зимівля – скрутний період у житті птахів. Не забувайте про птахів, майструйте годівнички разом з батьками та пригощайте птахів смаколиками.